Всім привіт! Намалюємо меча. Ви всі знаєте, що це за меч, що це меч з Майнкрафт. Звичайно ж. Беріть який хочете колір. Це дивлячись на те, який ви хочете меч. Може мідний, може залізний. Але я буду робити
Якщо б він сюди упав, то ми його вже нікуди. Ні, одягав.
Я буду робити залізний меч. Тому оці два мені не потрібні. У мене він буде залізний. Тому починаємо. Спочатку намалюємо йому кільце. Я почну звідси, щоб можна було закінчити з краєчку, так нормально, щоб було. Малюю униз три, звідси три. Ну, щоб отут була одна клітиночка. Тоді беру світло-коричневий і малюю три крапочки. Раз, два і три.
Матвей? Неси Иванович. Пойдем, встал. Да, все.
І тоді беремо темно-коричневий і малюємо тут такі крайочки.
Тебе показала. И бубулка. Палатка.
Хоп. Хоп. Ось так. Тепер я беру сірий. У мене такий Warm Gray. І малюю. Ось одна клітиночка, ось одна клітиночка. Сюди дві. І ось так.
Ось такий трикутничок зробимо.
Я Камеля.
І тоді хоп,
Я камеля.
хоп, хоп, хоп. Мало вийти ось так.
Що, я камені?
Тепер намалюємо йому
Не камень.
ось отак от лезо.
Хоп, камеля, хоп, камеля, хоп. Немає камені.
Малюємо ось тут.
Много камені.
Я уже поставила.
Починаємо звідси і малюємо
Я тут-то.
Вон еще камера.
5, 6, 7, 8. 8 клітиночок угору.
Що, мені каменя? Туди каменя.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Знову повторюємо це.
Дай камеру. Туди камеру дай. Мені дай камеру. Один. Все, готово.
І ось тут
Все, останнє. Один.
з'єднуємо.
Я тебе
Тоді я беру ось такий сірий.
Я. Тихо.
І зафарбовуємо.
Все. Тимур.
Ось такий у нас вийшов меч. У мене він залізний. А ви пишіть у коментарі, якого кольору ви його зробили. А тепер ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Що, на ті. Нам надо пылесос.
А я тим часом піду когось доб'ю.
Що, я бил.
У, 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 у.